Від масштабної катастрофи, яка сталася на Херсонщині, страждає і Одещина. До узбережжя Одеської області з Херсонської припливає все, що хочеш. Дахи будинків, російські міни, невикористані боєприпаси, дивани,
Це тупо плаває диван, дівчат.
вуличний туалет, човни, дерева,
Вот это что нам устроили.
холодильники, автомобіль.
Слушай, иди посмотри, похоже на машину, смотри.
Навіть тварини на дошках, які пропливли більше ста кілометрів. А ще на узбережжя Одещини винесло катер зі страхувальним жилетом російського виробництва. Як помітно, на нашивці жилета він був виготовлений у Москві в дві тисячі чотирнадцятому році. Водночас у морі в Одеській області купаються люди, не дивлячись на заборону, вибухонебезпечні предмети та появу сміття, яке не припиняє припливати з Херсонщини внаслідок підриву росіянами Каховської гідроелектростанції.
Вздовж берега вже спостерігається дрейф великої кількості уламків, дерев, побутових відходів, сміття. Виявляються тіла загиблих тварин. Крім того, вода виносить до берегів міни, розтяжки та нерозірвані боєприпаси. Це загроза життю та здоров'ю мешканців регіону.
За словами керівника Одеської обласної військової адміністрації Олега Кіпера, відповідні служби вже займаються розчисткою акваторії. Очільник ОВА також закликав мешканців Одещини та гостей цього регіону бути свідомими, утриматись від прогулянок узбережжям і пляжами. Артем Каня, редакція «Обозреватель».